Доля України вже вирішена. Отже, друзі, розповсюджуйте, дуже непопулярна думка. Значить, от як ви думаєте, Трамп і Путін такі зараз прилітають в Аляску, зустрічаються, чайок наливають. Ну що, привіт, привіт, як дела? Давай за Україну поразговариваем, що ми будемо делать? Конечно ж нет, все вже вирішено. Вони це роблять чисто для формальності. Зустрітися, зробити фотки, відео зняти, показати, що вони якби офіційно це все зробили. Насправді ж, перед тим, як оце вони зустрічались, дипломати провели купу місій, агенти різні, спецслужби, питались один одного прогнуть під щось, про щось домовитися і так далі. Зеленському там дзвонили, казали: давай, давай, отак, отак. Він каже: ні, ви херню думаєте, там я, наприклад, не буду з вами зустрічатися. Допустим, я просто кажу. І про все вже домов. Там Путін, Трамп давно вже созвонились і собі порішали, що вони хочуть, плюс-мінус. Якийсь елемент чуда залишається, що там Трамп його, типа, поняли? І він приїде і почне щось своє прогинати, маніпулювати. Ну, типа, або ж Путін зі своєї сторони може так робити. Але основні ключові моменти, вони вже домовлені. І ми про них дізнаємося, поняли? Вам ніхто в інтернеті не зможе сказати, це ніхто не знає, поняли? Навіть там агенти ФСБ самі модні, тут цього не знають. Ніхто точно не зможе сказати. Але то, що вже домовлено, це вже точно. І то, що це буде чиста формальність, і ця зустріч буде, це точно, це вже теж точно. От, тобто нас всіх очікує там 15-16 числа інформація, яка вже домовлена. Поняли? От розповсюдьте це відео, бо не всі розуміють. Не всі розуміють, як ці процеси взагалі утворюються і відбуваються. І от в зв'язку з цим можна чекати непередбачувані моменти для України. Там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблеми, і там закриття України на внутрішній ринок, допустим. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і заробляти в цій ситуації. Найкращий варіант — це, понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля 3 дні я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн. І проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняли? Даже в команду можете до нас не вступати. За ці 3 дня ви для себе відкриєте абсолютно новий світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням в шапці профіля, от встигніть забронювати місце, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і отримайте доступ. І в цій всій ситуації єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить, поняли? Ну от просто єдиний конструктивний, що ми можемо з вами зробити, це оце все, більше нічого. Я зараз не релігіозність вам нав'язую, поняли? Я просто як тут уже іронізую в такому плані. От щоб ви розуміли. Я думаю, вони нас поведуть по сценарію, як там в Кореї було, як там в Фінляндії було, це їх план, плюс-мінус вони так хочуть зробити. Те саме, типу, і з Україною хочуть зробити. Але побачимо, ніхто не очікував. Україну ж дійсно хотіли взяти за 3 дня. І не вийшло у них. А весь світ очікував це. Я впевнений, українська влада теж <laughs> на це розчитувала. Але ніхто не ожидав, що будуть очереді в воєнкомати, що українці так сплотяться, що, ну, це наслідок того, що український фронт стоїть, це то, що в перші дні війни ми так сплотились нереально, що, ну, весь світ в шоці був, я думаю, ми в тому числі, да? І попри те, що всі вже розчарувались давно через політику, ці всі моменти і так далі, до сих пор є люди, волонтери, військові, добровольці, які відстоюють територію України. Понял? От їм честь і хвала. Отака історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.